Справжня сінокоска із акумуляторного кущеріза. Дивіться, як працює. А так, друзі, далеко не кожен кущеріз зможе, особливо акумуляторний, тому що ширина прокоса 56 см. Окей, пробуємо ще раз запуск. Дивись сюди, яка гарна травичка. Жоден тример тобі так не зробить. Двигун безщітковий на 600 Вт, 56 вольт акумулятор і захват шини 32 мм. А тут іще і швидкість друга є, але вона нам не потрібна. Ну давайте ще раз і далі за прямим призначенням. Площу 1,5 на 10 викосив за 1,5 хвилини. Як побачили, в захист двигун не входить, йому це легко, ну і акумулятор, зрозуміло, що не втратив жодної поділки. На соток 10, я думаю, його в такому режимі вистачить. Ви не знайдете в Україні більш потужного кущоріза, якому ось так зі старту можна в пащу ставити гіляку, натиснути кнопку, і він зробить свою справу і не піде у захист. І оце у мене зараз тут не кущі, а вишні. Дивіться, що він робить. Дивись, бачиш, які гіляки рубає без усіляких проблем. Зараз розберу, покажу, що всередині, але спочатку хочу подякувати хлопцям з інтернет-магазину gtmukraine.com.ua за те, що дають мені змогу працювати таким крутим інструментом. До того ж, за промокодом Ivan LIS у вас там буде додаткова знижка і безкоштовна доставка. Для початку треба зазначити, що обидва леза рухомі. Дивіться, яка відстань, майже на два пальця. Алюмінієва направляйка, ребра жорсткості, все так, як потрібно. Ви просто подивіться, як виглядає цей двигун. Власний корпус, дивіться на якість, це просто фантастично. Електроніка, зрозуміло, що повністю залита, редуктор, капролон, тут сайлент-блоки, тут і тут. Контактна група, нічого особливого, там, де мають бути термоусадки, вони там є. Феритове кільце, будь ласка, присутнє, в якості кнопки мікрік. Ну і дивіться сюди, все металеве, раз підшипник, два підшипник, смазочка є. Фетр є, щоб смазка не тікала. На сьогоднішній день якість інструменту – це не просто зовнішній вигляд, якийсь безщітковий двигун і так далі. Це навіть якість всередині. Дивіться на якість лиття пластику. Все побачили, як є. Чудова річ, не за всі гроші світу. Тож дякую вам за перегляд.